Азимут 140, відстань приблизно 30 кілометрів.
Готові до бою. Видел?
Все, ціль вражена, розряджаємо зброю. Шикуємося біля машини.
Ми відпрацьовували роботу оперативної групи по знищенню БПЛА ворожого та воздушних цілей.
А з чим саме ви працювали?
Це кулемет Браунінг 12,7 мм калібр, американська зброя, дуже надійна, потужна та дуже себе хорошо зарекомендувала.
А характеристики?
Дальність ураження близько 2-3 кілометрів. Взагалі пуля летить на 6 кілометрів.
Повітряні цілі, вони є двіжучіся, тобто не стоять на місці, тому потрібно брати на упередження, працювати. Тобто працювати треба вже по-іншому, себе перестраювати і брати на декілька корпусів раніше та працювати загороджуваним вогнем.
А шахід з якою швидкістю летить?
46 метрів на секунду.
А в кілометрах на секунду?
В кілометрах десь в середньому 150-170 кілометрів, коли він пікірує до 200 кілометрів на годину.
А вони зазвичай прямо летять чи міняють траєкторію?
Міняють траєкторію. Останнім часом, як показує практика, вони почали змінювати траєкторію. Вони літають не по прямій, а вони по заданому маршруту. Можуть колами, можуть набирати висоту, можуть змінювати висоту, тобто навпаки ниже. Тому останнім часом приходиться пристосовуватись до іншого польоту, так скажемо.
Вдавалося збивати вже?
Так, працювали, то, як показував, потім вже вияснили, що дуже багато вражень було по шахіду, тобто саме цим кулеметом, 12,7 калібром, тобто по крилам, ну, по всій частині шахіда є враження.
Пам'ятаєте, як першу ціль свою вразили?
Так, я не можу сказати точно, що я вразив, тому що працювали всі.
Ну, ваша група.
Група працювала так, тому да, це дуже, ну, запам'ятовується. Ніч була. Чого не видно, працювала група, працювала через тепловізор, через указку. Тобто спочатку старшої групи через тепловізор бачить шахід, направляє на нього указкою, а потім вже кулеметник, помічник та автоматчики, вони беруть на упередження і відкривають вогонь. Тобто, але щоб відкривати вогонь, потрібно знати і висоту, і скорость польоту, і направлення. Останнім часом ми їх не бачимо, ми їх чуємо в першу чергу, бачимо тільки через тепловізор, тому що літають вони тільки в нічний час. Взагалі ми не працювали в денний час, тому що противник, він ці нюанси всі почав враховувати, що коли є дуже добра видимість, то вони до своїх цілей не долітають.
В ракету взагалі реально влучити з от Браунінгу, наприклад?
Взагалі реально. Реально, коли є точна інформація, взагалі ж напрямок, так, висота, швидкість, і якщо завчасно її побачити, тобто можна прорахувати, наскільки, на яку відстань треба брати на упередження. Тому що, ну, так, це реально, це можливо. Але треба не забувати скорость польоту ракети.
А яка швидкість ракети?
700 км на годину крилата ракета.
Відбиваємо напади шахідів. Якщо є можливість, збиваємо ракети і працюємо по відбиттю нападу ДРГ противника. На пункті управління є засоби і планшети, по яких ми бачимо наші цілі, ми бачимо відстань до цілі, ми бачимо її швидкість. Ми передаємо цілевказівки нашим вогневим групам, які працюють по цим цілях, по азимутам. І по вказаному напрямку вони доповідають про готовність і по команді працюють по цілі. Якщо ТТХ зброї, яка є у них на позиції, дозволяє працювати, і вони бачать ціль, тобто вже групи виставлені так, щоб максимально перекрити периметр і закрити від враження повітряних цілей наш державний об'єкт. Тих цілей, які ми нарахували, що були пробиття на останках шахедів, 4-5 штук було влучень в них, і ми завдали їм шкоду, вони змінили траєкторію і не попали в ті місця, в які були запрограмовані. Ну, запуски в основному йдуть з південного напрямку, з Чорного моря, а також З Каспію і з Білорусі. Тобто були напрямки різні, і запуски були з різних напрямків. Але шахед – це запрограмована машина, яка може і зависати на віддаленні від об'єкту, і маневрувати. Тому не дуже легко відслідити і не дуже легко її вразити. Більш важко працювати вночі, і запуски вони стараються робити вночі, але наші групи всі забезпечені засобами спостереження нічного бачення, як прицільними застосуваннями, так і монокулярами. У всіх груп є лазерні указки, ми можемо підсвітити. Всі групи працюють на випередження цілі, тобто вони розуміють, що збити не так легко, дуже важко. Як кажуть, ми не боги, але ми стараємося відпрацювати на 100%. Імовірність влучання, по моїй думці, я думаю, десь 10%, що ми можемо збити, тому що, як показала практика, шахід заходить по висоті 150 метрів, змінює курс, і перед ударом десь за 500-600 метрів він піднімається на висоту 300 метрів і потім пікірує вже на визначену ціль. Тобто, якщо це вночі, то і шум мотора змінюється, і трошки, можливо, яка-то затримка там, ну, люди вже пристосувалися, і влучання були, і вони працюють по максимуму на 100%. Ну, як я розумію, наша основна задача для мобільних груп – це виїхати за межі об'єкту на відстань там десь 2-3 кілометри і вразити ціль на підльоті, щоб вона не могла вразити житлові будинки, щоб вона не зашкодила якому-то транспорту, життю людей, в першу чергу, і об'єкту. Якщо ми його будемо вражати біля самого об'єкту, то це вже буде ймовірність влучання і ймовірність завдання шкоди. Тобто мобільна група, вона потрібна для того, щоб висунутися від об'єкту і влучити заздалегідь на підльоті його.
До війни я жив і працював за кордоном.
Польща чи десь далі?
Далі. Прибалтиці. Війна почалась, бросив все, роботу, приїхав воювати, пішов добровольцем. Сама головна мотивація – це сім'я і рідна земля.
Після війни, чи хочете лишитися в Україні, чи хочете виїхати?
Час покаже.
А якою б ви хотіли бачити країну, за яку ви воюєте після перемоги?
Це дуже довго розповідати.
Ну, ви так коротко.
Квітучою, родючою і процвітаючою.
Вона обов'язково і стане. Трохи згодом. Спочатку треба виграти війну, а потім країна стане, якою ми саме цього захочемо, такою вона і буде.
Наш народ уперся, наш народ відбиває цей напад.
І ми всі надіємося на перемогу, всі живемо перемогою. Ми її дуже хочемо, ми в неї дуже віримо, і ми все зробимо для того, щоб вона сталася, щоб ми вигнали ворога з нашої землі, як визначив головнокомандувач на межі 91-го року. Але хочеться, щоб вони ще далі трохи одійшли, чим ці межі, щоб більше вони ніколи не думали завдати нам шкоди.